Ви успішно завершили курс виконання слюсарних операцій з вузлами та деталями рухомого складу. І вже знаєте, як виконувати слюсарні операції з вузлами та деталями рухомого складу. Час ознайомитись із конструкцією та принципом роботи чехословацького маневрового тепловоза з електричною передачею третьої серії, скорочено
ЧМЕ-3.
Вітаємо на наступному курсі «Будова та розміщення обладнання рухомого складу». Цей курс містить основні розділи, у яких розглядаються конструктивні особливості тепловоза цієї серії. Будова та розміщення екіпажної частини тепловоза. Будова та розміщення дизеля. Будова та розміщення допоміжного обладнання тепловоза. Будова та розміщення електричного обладнання тепловоза. Інтерактивний курс розрахований на самостійне вивчення будови та розміщення обладнання рухомого складу. Також матеріали курсу можуть бути використані викладачами та майстрами виробничого навчання для підготовки кваліфікованих робітників у закладах професійної, професійно-технічної освіти. У результаті опрацювання матеріалу курсу ви ознайомитесь із принципами роботи тепловоза, набудете знання про будову та розміщення обладнання на тепловозі Дізнаєтесь інформацію про класифікацію обладнання тепловоза, вивчите будову дизеля та його систем, зможете дослідити будову, призначення та розміщення допоміжного та електричного обладнання тепловоза.
ЧМЕ-3.
Будете розуміти вимоги до професії та основні питання охорони праці під час професійної діяльності. Будову тепловоза ви опануєте краще завдяки мобільному симулятору з використанням технологій доповненої реальності. Симулятор дає можливість користувачу переміщатися тепловозом на декількох рівнях, дістатися до віддалених конструктивних елементів, розглянути в деталях той чи інший механізм, виконати завдання та отримати відгук програми. Курс розроблений досвідченими фахівцями професійної та професійно-технічної освіти Сумської та Вінницької областей завдяки підтримці програми EU4Skills «Кращі навички для сучасної України». Професія слюсар з ремонту рухомого складу є стратегічно важливою. Саме ці фахівці забезпечують безпеку руху поїздів та безперебійну роботу залізниць України. Бажаємо вам успіху та натхнення у навчанні!